Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Привіт, Каріша! Де ти сьогодні?
Я в таборі
Покажи, в якому? Так, крутий табір.
англомовному. І у нас тільки що ми кожен діти, яких залишали до 4, там навали наклеїчки, хто ви там ось всі вибирали.
Покажи. А що на ній написано?
Там по-єврейськи <laughs>
Що, не знаєш?
я не всі букви знаю.
А що в тебе таке все на лобіку, покажи.
Це татуїровка я робила.
Гарні.
Ні, далеко не йди.
Ну, йдемо покажемо рози.
Це буде дуже далеко. Не треба, щоб асфальт був.
Дивіться, у нас тут такий розик. Дивіться, які там величезні.
Щоб асфальта не було.
Від ось такої великої до ось такої малесенької.
І каблуки, ні, каблуки теж.
Йдемо покажемо. Які гарні в школі. Не ходи по травички.
Я би тут так.
Які гарні в школі у нашої Каріші ростуть рози.
Це ще не кінець.
Дивіться.
Тут у нас багато ось там.
Бачите?
Там.
А ось яка гарна роза.
Дивіться.
Дивіться, яка гарна роза.
Мама.
Шикарні рози. Рози просто шикарні. А це жовтенька, маленька.
Можна ходити по цьому квадрату безконечно.
А ось це дивися.
Дивіться, ось тут червоний з відтінком рожевого.
Дуже гарні. Дуже гарні рози. Бачиш, скільки, як багато роз. Що ви сьогодні робили в школі, розкажи, Каріш.
Ми сьогодні там половину дивилися по англійському, там на телевізорі серії.
Що? Карішенька, ми тебе не чуємо.
Там мультфільм. Ми на англійській мові ми дивилися серії різні.
Так.
Там їх дуже багато було. І всі дуже цікаві.
А куди ти лізеш, кажи?
Я на таку драбину.
Куди ти ніжками лізеш? Не можна, буду сварити. Йдемо покажемо рози далі.
Та ніхто сварить не буде. Там ще є рози, там лавочка, можна полюбуватися на них.
Де?
Ось.
А ці просто шикарні.
Дивимось, любуємось.
Просто шикарні ось рози. Просто прелість.
У мене нормально.
Дивіться, які гарні рози. А, просто краса, ніби якась фотографія. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. А що це за котик?
Ой, прийшла киця Мурка.
Це вона знову вагітна чи ні?
Не знаю.
Киця? Ти вагітна?
Знаєте що, дивіться? Вона може, коли її ножку підсунуть, вона може погладити.
Їй жарко, навірно, вона заховалась в травичку.
Ще.
Ну що?
Дивіться, що там ще є рози.
Де, показуй?
Влада, а немає охранника.
Ой, які гарні теж рози. Дуже гарні.
Ну, я думаю, ви побачили багато видів роз. І я думаю, ви розвеселилися.
Так.
Ну, якщо так, ставте лайки мені і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. А якщо у вас буде ще більше і більше, у нас буде так само більше нових і цікавіших відео. Напишіть в коментарях, чим мені ще зняти відео. Ну, а я прощаюся.